Зайняла онуків. Дивіться, вони готують найсмачніший торт вафельний. А готуємо, бачите, з чим? З найсмачнішим згущеним молоком. Ми обожнюємо це молоко зі смаками. Реально смак дитинства. Можна і торти, можна і в салати, можна і з оладками, і з млинцями ми їли. Вона просто неперевершена. Має, ну, такий аромат.
Готуємо торт. Торт.
Готуй, да, розмазуй, розмазуй, допомагай.
Піднімаємо.
Всі ж люблять торти.
Піднімаємо ложечку.
Зараз ми за дві хвилини приготуємо найсмачніший торт з таким згущеним молоком. Той облизує, той готує. Сан Санич, якщо ти готуєш, не треба облизувати.
М, дуже смачно. Дуже смачно.
Ну ти їж.
Допомагаю, допомагаю.
А, ви допомагаєте, а що ви готуєте?
Я смачніший торт. Готую, допомагаю.
Ага.
А я що роблю?
Готую, допомагаю. А, с- а я що люблю?
Я дивлюсь просто.
А дивись просто. А дома готує і допомагає.
Угу. Ну ти молодець, ти молодець.
І допомагає.
Да.
І допомагає.
Та я почув, допомагай.
Ви не знаєте, то в них аж чотирнадцять різних смаків. До речі, в них ще є класні дегустаційні набори, де є всі смаки, і ці набори, вони ідеально підійдуть на подарунок. І знаєте, що в них зараз діє класна акція. Якщо ви купуєте дві баночки, третя вам буде йти в подарунок. А якщо ви купуєте чотири, то дві вам буде йти в подарунок.
Подарунок.
Подарунок. Що тут? Який смак, зайчик? Ану, прочитай.
Зі смаком персика.
Молодець, а це який?
Зі смаком вишні.
А ну, а це який?
Зі смаком кешю.
Оце ти читаєш в нас класно. Реально дуже багато різних смаків. Як в мене діти обожнюють цей торт.
М.
Що вам там, смачно?
Смачно, а ну ти.
Ці прямо ложкою їдять.
А ну давай, давай.
<laughs>
Так смачно.
Як смачно тобі! І Сан Санич любить.
М.
Вони навіть не дочекалися, поки він прям дуже пропитається. І вже все їдять. Ой, ой. <laughs>
І все їдать.
І ще їдять.
Смакота.
Татусе віддаш чи ні? Давай, татусь також з'їсть трошки, бо йому завжди нічого не дістається.
Давай. М. Смакота?
А який ти обожнюєш? Який тобі там сподобався?
Це ж з як.
Ананасовий.
Це ананасовий клас.
Да.
Ну їж.
Тьомочка, диви, що ми замовили бузьки, але я не знаю.
Не бу- ні.
Це може тобі, Тьома. Іди лягай, Бусь, це тобі. Іди давай сюди, іди. Іди, іди сюди, давай, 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 давай. Оце ми замовили. Називається таргетована реклама. Ну, цю вже можна.
У, у, я
Туди винесу поки.
Да, да, да. Ай, ага, ага, не можна.
Лягай на диванчик, лягай на диванчик, лягай.
Бо ще й попрати треба.
Да.
Бімай. Валя вкус.
Та не вкусить вона.
Буся вовк.
Буся вовк.
Як вовк любить.
Як вовк робить? А Буся як робить?
Гав. Бусю. Ти хорошенька Буся. Буся, Буся, Тьома і Буся. Мам, скажи.
Тьома і Буся. Щоб ви розуміли, я вже амбасадор цих костюмів, я в них просто закохалася. В мене коричневий і ще ось цей біж я взяла, тільки я його підшила, бо мені він задовгий. І все, тепер ми їдемо в Київ. Я не фарбувалася нічого. Забираю свій цей і їдемо. Так, там обіцяють мінус шістнадцять, тому я обрала саме під цю парочку. Ну гарно ж. А? Так, все, поїхали. Мене, мене підловили, знаєте як підловили? Побачили по камерах. Ми ж ходимо як ото Стецько з камерою, все пишемо, пишемо, робимо селфі.
Нашу маму тут і там показує.
У мене завжди всюди читачі. Ну давайте, робимо. В мене буде знов експеримент на два місяці. Ви пам'ятаєте, колись давно, коли я нарощувала вії, я їх зняла, і в мене реально було враження, що я начебто взагалі без вій. І я завдяки Minox відростила, ну, довгі, класні вії. І я хочу, я не можу сказати, що вони зараз в мене короткі, так як я періодично, да, користуюсь, але я зараз хочу прям вам показати результат, щоб ви самі побачили, що це просто найкраща сироватка для росту вій. Я вам зараз хочу показати до своє, і через два місяці я буду кожного дня використовувати цю сироватку для росту вій, і ви побачите, який в мене буде шалений результат. Ми ніяк не доїдемо, ще трошки. В нас сьогодні буде важлива зустріч. Ми, до речі, вже пишемо влог і потім будемо вам розповідати в, у влозі важливі наші події, що в нас відбувається, бо трошки йде все не по плану. У влозі нашому на YouTube ви вже побачите. І тому що, можливо, скоріш за все, це дев'яносто п'ять відсотків, що ми не будемо будуватися. А можливо, п'ятдесят на п'ятдесят.
шістдесят на сорок.
шістдесят на сорок, ага, зрозуміла. І е, ще ми сьогодні вирішили, що в нас буде важлива зустріч з деякими класними людьми. Все побачите. Ой, ви кажете, ви спати не будете. Ми спати не будемо. Ви не розумієте, нам зараз потрібно буде обрати стезю, тобто два класних варіанти, що нам обрати, ми не знаємо. І нам буде дуже потрібна ваша допомога.
Через триста метрів поверніть ліворуч у напрямку до Садова вулиця.
Добре.
Підскажіть, бачите, нам підказують.
Я хотіла сказати, що нам буде дуже потрібна ваша допомога і порада. Я поясню чому. Тому що, наприклад, хто будував будинок, щоб ви написали, скільки ви будували, скільки ви, ну, там, наскільки був більший бюджет, наприклад. Це ми зараз все пишемо, і ми хочемо просто це виставити все як історію е, в наш влог, щоб все ви зрозуміли, все по порядку, порядку, хронологію. Чи нам будувати, чи все ж таки там не будувати, бо вигоріло де, ну, таке, що ми на це навіть не розраховували. Ви не думаєте, що я типу там хайпую? Нам, по-перше, треба переспати з цією думкою, по-друге, треба зважити, по-третє, нам потрібні будуть реально поради людей, які будували, які купували, хто живе в Києві, там, ну і так далі і тому подібне. Коротше, нам будуть потрібні ваші поради в нашому блозі. Але я сьогодні, мабуть, також, ну, не засну. Ну, і увесь тиждень буду хвилюватися. Ми вирішили зекономити, не їхати в готель. Напросилися до друзів е, в гості. У них двоє діток, взяли е, деякі там подаруночки і ще де, дещо я хочу взяти. І поїдемо в гості, будемо вам все показувати. Але там буде весело, хоч би дожити до завтра. Дивіться, одна дитина. Везли подарунки, але вона на мене ще гавкає. І друга дитина вже грається. Моя зайка, все лиже. Приймаєш? Ну, дякую тобі. Мій хороший, мій хороший. Так, давайте. Оп-оп-оп. Боже, дивіться, яка в нас тут краса. Мастер-шеф нам все готував. Нам так не жити. Олександр. Ну, оце я розумію.
Так.
До речі, мені пиво дуже сподобалось.
А суші це ми
Да,
Оце.
показали таке якби безразличие до гостей, понімаєш?
дуже смачне, різдвяна. Там лімітована версія, воно там ще пару місяців і все.
Нічого з любов'ю не приготовлено.
Я не думала, що воно таке смачне.
Це молодець. Е, Діма завжди так
Ще й темне.
М-м.
зустрічає.
Зараз вам покажу, яке.
Хамить багато, звісно.
Оце рекомендую. Ні, нас запросили в гості, але Санька тут трошки підробляє, походу вже лагодиться, да, Сань?
Да.
Все добре. Молодець.
Гаряча вода буде.
Сьогодні покупаємось хоч.
У вас зараз все буде.
Ти розумієш, зекономив на готелі, але.
Юху! Руки золоті. Да. А хтось пер- прийшов перевіряти, диви, маленький.
Але прийшлось трошки попрацювати.
Щоб ви розуміли, ми тільки розходимося і йдемо купатися. Найголовніше, що ми завтра будемо в магазині. Хто хотів нас побачити, у нас просто зранку зустріч з прорабом по будівництву нашого будинку. І далі ми вже будемо в магазині. Тому з дванадцятої години будемо завтра на вас чекати.